Вітаю вас, шановні телеглядачі. Сьогодні в актуальному інтерв'ю ми в черговий раз торкнемося однієї з актуальних тем – онкологічні захворювання у жінок. Мій співрозмовник – обласний онкогінеколог Степан Степанович Долик. Яка ситуація в даний час із раковими захворюваннями у жінок в області?
Онкогінекологічна ситуація в області стабільна. За останні два-три роки не перевищує показників. По Україні ми теж десь займаємо середнє місце, посередині, десь золота середина. Але хотілося б звернути увагу на те, що ми єдина область, яка комп'ютеризувала цитологічний скринінг, тобто обстеження на ракові клітини по всіх районах. Створені кабінети патології шийки матки, комп'ютеризовані, єдина програма. Зараз вийшов вісімдесят восьмий наказ по управлінню охорони здоров'я Держдепартаменту, точніше, де буде і підключений інтернет, і вже він підключений, в принципі, плюс комп'ютеризація цитологічних лабораторій. Ми це все з'єднали в одну сітку і заснували кабінет патології шийки матки, де сходиться що три місяці інформація. По раку шийки матки це є найбільше, напевно, досягнення. Якщо говорити статистично, наприклад, візьмемо скандинавські країни, які рахуються одні з самих кращих. Ще п'ятнадцять-двадцять років назад у них захворюваність на рак шийки матки була двадцять чотири на сто тисяч населення. У нас сімнадцять і шість – вісімнадцять на сто тисяч населення. десять років вони прокрутили по цитологічному скринінгу вісімдесят відсотків жінок, і в них на зараз чотири на сто тисяч населення. Летальність, смертність була дев'ять-десять на сто тисяч населення, зараз один. Тобто цитологічний скринінг – це єдиний метод, який може забезпечити профілактику раку шийки матки. А для цього потрібно небагато. Один раз в рік з'явитися в жіночу консультацію, один раз в рік взяти мазок на ракові клітини, гарно, правильно, інформативно і мати цілий рік спокій. Другий рік аналогічно, і коли два роки підряд цитологічний скринінг нормальний, позитивний, тобто немає ніяких даних за це, то можна тоді приходити раз в три роки. І так до шістдесяти п'яти років. Я рахую, що це підвласно, це можливо, і ми в цьому напрямі маємо підтримку Держдепартаменту, маємо підтримку районів, головного лікаря, особливо в Калуші, це Калуш рахується як піонер в цьому.
Тут є розуміння, тут є налагодження, ця, налагоджена ця служба і є певні результати. Наприклад, за дві тисячі дванадцятий рік занедбаності по раку шийки матки немає. По раку тіла теж немає, по раку яйників немає. За перший квартал цього року аналогічна ситуація. Є розуміння. Люди, я теж так думаю, починали більше розуміти. Мені вже доктори говорять, що приходять і самі просять, візьміть мені мазок на ракові клітини. Мало того, самі приходять за результатом, покажіть мені. Це є дуже прогресивний момент.
Ми знаємо, що є дуже багато причин виникнення онкологічних захворювань у жінок та основна причина, яка провокує це захворювання.
Питання таке дуже цікаве, дякую, але я би сказав комплекс питань. Дивіться, як все просто робиться у західному світі. Задають молодій дівчині три питання. Коли ти почала жити статевим життям? Скільки ти мала партнерів? І скільки ти курила сигарет? Три питання дає відповідь на одне, що ця жінка чи ця дівчина в групі підвищеного ризику не тільки по раку, але й по безпліддю. Вірус папіломи людини, доказує сто відсотків, викликає рак шийки матки. Вірус папіломи людини передається через статеве життя. Чим більше статевих партнерів, тим більший ризик розвитку раку шийки матки. Куріння всім в сорок сім разів підвищує рак шийки матки. От вам відповідь на все питання.
Ми знаємо, що вже активно впроваджується вакцинація від цього захворювання. Як вона здійснюється в нашій області і чи наскільки відсотків є забезпечення того, що людина більше не захворіє цим? Чи нема сто відсотків гарантії?
Гарне питання, дуже вам дякую. Цитологічний скринінг, мазок на цитологію і вакцинація, вона повністю може перекрити дорогу на рак шийки матки. Вакцинація здійснюється з дванадцяти років. У нас немає державної програми. Дуже мало країн Європи мають державну програму, тобто безплатне забезпечення вакцинами. Вакцина, в принципі, коштує недорого. Вона коштує триста дев'яносто п'ять гривень, але в Європі це триста дев'яносто п'ять євро. Коли це раз, через місяць другий раз, через шість місяців третій раз. Захист вісім з половиною років, навіть дев'ять уже. Тому що дослідження йдуть таким чином, що от того року було вісім і чотири десятих, цього року вже ми маємо такий результат, що дев'ять. Тобто, якщо ми з дванадцяти років наших дівчаток будемо вакцинувати, а з вісімнадцяти років до шістдесяти п'яти буде цитологічний скринінг, то ми перекриємо і раку місця не буде.
Степане Степановичу, я вам дякую за розмову, за таку детальну інформацію, а нашим телеглядачам дякую за увагу. Тож будьте здорові і бережіть себе.